29 лютого – останній день зими і найбільш загадковий день у році. Нині вшановують злого слов'янського бога Кощія, відомого всім за дитячими казками. Він ворог людей і світла, володар підземного мертвого царства. Православні цього дня відзначають Касьяна. Цього святого в Україні не люблять здавна, його вважають ледачим, говорять, що завдяки таким рисам Бог і обмежив святкування його іменин один раз на 4 роки. А як живеться народженим 29 лютого та чого варто чекати від цього дня чернівчанам, дізнавались наші журналісти.
Олег народився 29 лютого. Він не вірить в те, що народжені в цей день нещасливі або наділені природнім магічним даром. Каже, що не відчуває себе особливим через дату народження, хіба що надто молодим, адже офіційні іменини зустрічає лише всьоме.
Поздравления приятны в любом случае, независимо от того, в какой день они высказаны. Так что и 1 числа, и 28 можете меня поздравить и 4, и 5, я буду только очень рад. Ничего особенного. Все, такой же день, как и всегда, просто. Один раз в 4 года, и все.
Олег зізнається, що при його народженні мама просила лікарів не реєструвати його цього дня, але медики не погодилися. Всього в світі живе близько 4 мільйонів людей, дата народження яких офіційно зареєстрована саме 29 лютого. Що ж до шлюбів, то в цей день молоді пари одружуватися не хочуть.
29 лютого у відділі державної реєстрації актів цивільного стану Чернівецького міського управління юстиції не заплановано жодної пари, не призначено. Наречені вважають, що святкувати день свого весілля не бажано раз у 4 роки.
В багатьох європейських країнах до 18 століття 29 лютого вважали неіснуючим днем. Аби не було проблем з формальностями в суді, в цей день не давали гроші в борг та не підписували договорів. В Україні День святого Касьяна називають несприятливим. Говорять, що цього дня і хворіють частіше, і сваряться більше. Але нумерологи запевняють, 29 лютого день позитивний. І всі нещастя стаються нині тільки через самонавіювання.
Цей день є не гірший, не кращий, ніж інші дні. Все залежить, знаєте, від чого, як мудрість індійська каже, що світу немає доброго і хорошого. Світ такий, який ми хочемо сприймати. Нічого таємничого в цій даті абсолютно не існує. Це чисто людські видумки.
Але традиції здебільшого сильніші за науку, тому в Ірландії та Шотландії цього дня прийнято дівчатам пропонувати хлопцю одружитися, і відмовитися він може лише в разі сплати штрафу. А ось за старослов'янськими традиціями, коли 29 лютого розчавити в руці сире куряче яйце, тоді Кощію настає кінець, адже його смерть ховається саме в курячому яйці. Якщо ж припустити, що Кощій символізує зиму, тоді ми таким чином прощаємося ще й з лютими морозами. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, час новин Chernivtsi.